Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні пересаджую вівсяницю, ділю, тому що понаростали ось такі величезні кущі, почали вже, бачите, знизу випрівати, тому що не любить вона вологи багато. Зараз у нас осінь, дуже сиро і вона вже зовсім лежить на землі. Ну гляньте, які кущари здоровенні. Так, і я їх почала ділити. Вчора ще почала ввечері. Я їх викопала, бачите, обрубала коріння, тільки поменше лишила. Ось, бачите, скільки всього? До десяти сантиметрів, тому що, ось покажу, зараз воно розривається коріння. Бачите, ось воно яке старезне, воно все одно буде тут гнивати в землі. Ось. Ну, я вже так з комом цим і саджу, бо це треба обрізати, дуже буде довго. Якщо у вас там кущик два, то да. А так як у мене ціла купа їх, і це ще не вся ось викопана. Ну, тут посаджу, потім покажу ще. Сьогодні буду возитися. Сьогодні у нас п'яте грудня. Ще вожуся ось із вівсяницею. Перший ряд я ось поділила ось такі невеличкі поділки, хоча це вже великі. Я перший раз, коли ділила, саджала на розвод, то брала їх ось половину менше, взагалі ось такі малесенькі. Ось такої з малесенької поділки, от дивіться ось, за три роки наросли оці ось величезні кущі. Просто величезні. Дивіться ось на мою руку, дивіться ось. Оце за, за три роки з малесенької поділки. Так, ну я тут стала саджати більші, тому що щось їх дуже багато наросло. І перший ряд це я саджаю ось, це на розвод буде. Це я два роки точно трогати не буду її. Ось оці позаду буду саджати, ось отакі величенькі, це буде на весну, хто захоче, поділки вже готові будуть. Ось. Отака поділка, теж не маленька, як бачите. А позаду ще третій ряд посаджу, е, які будуть на осінь. Ну, трошечки менші, будуть такі середні між першою і другою поділкою, тому що вони ще за сезон наростуть, на осінь будуть величезні. От, і буду зараз ділити. Далі, так, ділити треба ось як, дивіться. Отут треба спочатку, щоб розірвати, треба стати отак от ногою і відривати кусок, бо інакше ви просто не вирвете. Я її, звісно, обрізала зразу. А!
Не можу однією рукою, треба двома руками рвати. Ось стаєте ногою і двома руками воно рветься. Ну, можна теж забивати кілки всередину, щоб рвати. Ну, потрошки, потрошки виривається. Ось, бачите? От, трошки щось обривається, висипається ось. Отаке все, що відвалюється з маленькими корінчиками. Зараз не наведу, бо воно таке малесеньке. Ну, можете все повтикати в землю, якщо воно не прийметься, то воно згниє. Ось, бачите, такі відвалюються. Це все я буду от збирати в одні кущики і на осінь це все піде, воно зростеться і будуть гарні кущі. Ну, ось така поділка, ось на весну буде. Ось вона гарна. Ось на весну поділка, ось вона. Бачите, ось. Зовсім не малесенька. шістдесят п'ять гривень у мене будуть поділки. Так. Зараз це все поділю, порву. Це у нас вже сюди піде, між цим і цим. Прорву на цей ряд і потім поділю ще на третій ряд і покажу. А зараз буду рвати. Ну, о, поставити камеру, знімати, як я буду рвати, думаю, не буде цікаво. Думаю, це я зрозуміло пояснила. І зараз буду рвати, тому що час вже йде до обіду. А після обіду вже треба саджати рослини в горщики. І так, і те, і те, і те, і багато чого робиш за цілий день. Ну, сьогодні у нас сімнадцяте грудня. Вже скільки днів пройшло з посадки першої вівсяниці, не пам'ятаю, це було давно. Нарешті сьогодні закінчила ось. Дивіться, поділила, посадила, зараз залишилось полити. Так, дивіться, ось викопувала такі величезні кущі. Бачите, ну дуже величезні. От рукою не можна вхватити. Корінчики обрубувала дуже. Бачите, який кущ, який корінчик маленький. Сантиметрів, мабуть, ну, до п'ятнадцяти максимум. десять, та п'ятнадцять нема, дванадцять максимум десь. Коріння багато не треба, тим більше, чим більше обрубаєте його, тим е, легше вона ділиться. Цей раз ділила отакими кущами, рвала, тому що обрізаний дуже важко ділити. Так, ось ділила кущ.
На чотири таких поділки. Бачите, ось отаких от чотири поділки з куща вийшло. Так, ось таке воно довге, ось таке коріння. Зараз наведу ближче, дивіться. Отут я це все обрізаю. Бачите, лишаєте тут, тут від початку коріння сантиметри два-три максимум. Оце все треба обрізати, але все одно згниє. Ось обрізаний, як курчик виглядає, бачите? Ось порівняйте обрізаний і не обрізаний. Різниця, бачите? Обрізаю вже верх, тому що, бачите, дивіться, вже пішла рости. Обновляється вже повністю. Тому вже треба обов'язково її ділити. Вон, гляньте, що робиться. Зараз ще поділю останній кущ, просто щоб не знімати кусочками відео, вирішила так залишити цілий кущ. Ось кущ, іди сюди. О, ось кущ, бачите, ось видно, де я в тому році обрізала його, ось посюди сухе. Ось це поділка з нього. Це одна четверта частина з цього величезного куща, тому що поділка ось теж. Бачите, ось. І ось оце, що я саджаю в землю. Ось таке. Її ще можна ділити і на чотири частини можна поділити. Так от пополам і ще пополам. Ну, чесно кажучи, вже нема де його розсаджувати, поки вистачить. А <laughs> почала це все з одного куща. Один кущ наріс, я його поділила отакими малесенькими. Зараз покажу, десь отакими поділками ділила. І за два роки в мене понаростали такі кущі. Так що наростає вівсяниця дуже гарно, з неї такий бордюр робити можна. Обстригаю раз влітку, коли пускаю ці свої китиці, щоб вони насівалися, тому я її обрізаю. І от обрізаю, це друга обрізка зараз. Можна її не обрізати зараз зовсім, аж до літа, поки вона ну, знову не пусте. Якщо вам пересаджувати не треба, то можете її не обрізати. Вона обновляється собі, гарно зберігається. Бачите, вона така, от тут відбиває, наче зелена, потім вона така голуба і аж срібляста стає. Зразу скажу, назву не знаю, тому що вона в мене дуже-дуже давно. Я коли її купувала, я тоді, можливо, купувала просто вівсяниця. Тоді ще не всі так заморочувалися з назвами, ще якось не так це було. Вівсяниця та й вівсяниця. Я тоді ще й, ну, я знала, що ще зелена є. Я не знала, що є і коротенька, ще й така, і така. Я думала, є зелена, голуба і все. А їх, виявляється, теж дуже-дуже є багато. Ну, от і все, друзі. Ой.
Листя все пообрізала в тачку, все піде свиням на корм, нічого в нас не пропадає. Ой, а тут у мене цибулькові, тут у мене е, гіацинти, нарциси і тюльпани. Ось уже щось вилазить. Я думаю, що це гіацинти, мабуть. Дивіться, вже повилазило. Ні, тюльпани, он, тюльпани, все по кольору, тюльпани, тюльпани вже вилазять. Сказиться можна. Ой, теж вилазять он. О, та вилазять он, бачу, вони. Тут он вилізло. Тюльпанчик. Все. Тож, не прибираю тут листя спеціально так, що воно валяється, хай перегниває. Траву суху прибрала і все. Все, і хай росте, потім почне вилазити, будемо сапати. Ну, ще, бачите, тюльпан як цвів, залишилася ще коробочка з тюльпана. І ось вам, будь ласка, вже вилазить теж. Ось тюльпанчик вилазить уже. Все. Ось така у нас зима, дуже тепла зима в цьому році, але дуже-дуже мокра. Вологи багато, тому воно й вилазить. Земля волога, тепло. Якби було сухо, воно б ще б не вилазило тут. Ну, от і все, друзі, розділила всю я е, вівсяницю. Видно, ось тут рядочок. Це буде теж на розвод, але буде в першу чергу теж викопуватись, продаватися. Бамбук цей будемо на весну весь прибирати звідси, бо він уже нам тут заважає. Була його прикопала, один кущик, другий, а тепер треба будемо на весну весь прибирати звідси. Я ж кажу, тут у нас цибулькові, лілейники, таке тут росте. Все, ну поки буде тепло, буду, буду ділити. Треба ще пенстемон, ось оці зелені кущі викопувати, ділити. Дивлюся, чимерник цвіте такий гарний, ще здалеку побачила. Цвітуть, цвітуть красунчики. Це їм десь по два роки вони в мене ростуть. Це я купувала весною теж. Цей ще не зацвів. Але бутонів скільки. Цей вже відцвівся. Цей такий цікавий, цей зелено-такий фіолетовий. Цей вже геть вигорів. Теж рано почали цвісти. Так, ну, друзі, все.
Буду я далі ділити, саджати, закінчу сьогодні вже повністю вівсяницю і з завтрашнього дня буду братися вже, можливо, пенстемон буду саджати. Морози поки на ніч не передають. Живцюю рослини он під пляшки. Зараз це закінчу з вівсяницею. Піду саджати буду вербу кріспу. І поживцювала вчора ем, шавлію синю. Побачу, вкоріниться вона чи ні, ну, буду пробувати. Так, ну от і все, друзі. Бажаю всім гарного дня, спокійного, тихого.